Всім привіт! Ще одне коротеньке відео про налаштування приладу радіоелектронної розвідки. Ось я його включив: ползунковий вимикач і тумблер. І так, ну, як би я робив? Я би зробив налаштування звукового сигналу. Тут регулюється гучність, а рівень сигналу звуку, при якому воно спрацьовує. Ось тут у нас рівень тривоги, в моєму випадку 50 дБ. Зараз нічого не спрацьовує. Ставимо 40. І чуємо спрацювання, бо у мене роутер працює десь на 40 дБ. Тому треба ставити рівень звуку трохи вище рівня найбільш сильного сигналу в вашій місцевості, щоб він вам не заважав. Але якщо появляється новий сигнал і він потужний, десь близько знаходиться дрон, наприклад, то прилад засигналізує. Якщо він постійно буде пищати, то толку від нього не буде. Він має подати звук, звуковий сигнал, саме коли з'являється новий сигнал з заданою потужністю. Якщо у вас в якійсь частині діапазону постійно сильний сигнал, це, скоріш за все, РЕБ, і треба прибрати його зі шкали. Треба зробити шкалу такою, щоб ну, не спостерігати за ребом, якщо це не дає вам ніякої корисної інформації. І тоді у вас буде менше тут потужних сигналів. Ви визначите ті діапазони, які вам потрібні. І вже РЕБ не буде заважати, шкала буде більш низькою. І можна буде в такому випадку зробити налаштування рівня тривоги вже там, наприклад, на 15 дБ. І тоді більш чутливим стає прилад. От я роблю гучність на максимум, нічого не пищить. Але якщо тут зараз щось з'явиться, якийсь спалах сигналу більше 15 дБ, то буде звучати. Зараз 5 дБ поставлю. Ось таким чином воно запілікає. Тому робіть собі оцю, налаштовуйте собі оцю діаграму, шкалу або панораму, точніше кажучи, таким чином, щоб не пропустити бачити всі потрібні вам частоти, але якщо потрібне вам звукове сповіщення, то робіть, щоб на шкалі були не дуже високого рівня сигнали, і рівень звукового сповіщення трохи вище, ніж максимальний рівень цих сигналів. У мене зараз максимальний рівень десь 10-12 дБ. Якщо я зроблю рівень сигналу 15 дБ, то вже вона не буде пищати. Ось був спалах, і воно пискнуло. Тобто воно привертає увагу тільки коли є якісь нові сигнали, спалахи. І не буде постійно вас відволікати. Приблизно таким чином налаштовуйте звукове сповіщення. Користуйтесь, вивчайте функції різні. Це дуже корисний прилад по відзивам. Він реально допомагає своєчасно вистежити якийсь сигнал, ворожий дрон і прийняти всі необхідні заходи. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Хай щастить. Пока-пока.